Привіт! Мене звати Olga Liebentritt, і в цьому відео я розповім, як навчитися в німецькій мові розмовляти швидко і правильно. Я спостерігаю одні й ті самі помилки в тих, хто починає розмовляти. По-перше, це неправильно будується речення, і тоді е, не можна зрозуміти сенсу, що ви маєте на увазі. Тому що порядок слів в німецькій мові і в українській мові зовсім різний. В німецькій мові треба знати, який порядок слів для того, щоб вас зрозуміли. Якщо ж ми будемо перекладати дослівно з української мови, тоді е, можуть вас не зрозуміти. Друге, це не треба розмовляти довгими реченнями, тому що коли довге речення, коли ви починаєте свою думку будувати і е, продовжуєте будувати, і потім десь там, там кома має бути і так далі, тобто десь там думка може загубитися, і співрозмовник може вас не зрозуміти, і ви вже будете розчаровані, що вас не розуміють. Тому ви будуєте свої думки коротко і ясно, і тоді легше зрозуміти вас. Тобто, так? І наступне це е, ще одне таке, ви, коли вас запитують щось, ви намагаєтеся дати відповідь те, що вас точно запитують. Коли вам ставлять питання, а в питанні зазвичай є вже дев'яносто відсотків підказки відповідей, ви так і відповідаєте. Не, не видумуєте велосипеда, наприклад, на початкових рівнях, <laughs> тому що його вже видумали. Я маю на увазі, не видумуйте якусь дуже широку, гарну відповідь, коли ваш запас слів дуже малий, і тоді ви самі нервуєтеся і розумієте, що вас, що вас не вистачає слів і вас можуть не зрозуміти. Тому, коли вас запитують, ви слухайте уважно питання. Все, що ви маєте знати, це питальне слово і дієслово, тобто дієслова. Я всім завжди кажу дієслова, дієслова, дієслова. І питальне слово для того, щоб зрозуміти одразу, що ж питається. Давайте, наприклад, наприклад. Тут тема в мене з розмовного клубу Wie viele Sprachen kennen Sie? Так? Wie viele Sprachen kennen Sie? Ми питальні слова знаємо, wie viele скільки, Sprachen мов, kennen Sie, знаєте ви. І вже в цьому питанні у вас є підказки. Дієслово, kennen і мови, тобто і мови. Ну, і далі ви будуєте просто відповідь. Я знаю дві мови. Ich kenne zwei Sprachen. І все. Якщо така відповідь, а якщо ви навчитеся такі короткі відповіді давати, відповідно до питання, ви зможете з коротких відповідей, з коротких речень будувати складні речення. Але спочатку вам важливо навчитися короткі речення і правильно будувати. Значить, ви знаєте, що ми дієслово в розповідному реченні ставимо на друге місце, ви знаєте, що дієслово треба відміняти Wie viele Sprachen, nee, welche Sprache möchten Sie in der Zukunft erlernen? Так? І тут у нас знову ж таки є питання, і в питанні вже всі відповіді є. Якщо ви правильно зрозумієте питання, то ви одразу можете дати відповіді, скільки мов хочете ви в майбутньому вивчити. І ви кажете Ich möchte, використовуємо те саме дієслово, що є в питанні, там in der Zukunft, в майбутньому, zwei Sprachen lernen oder fünf Sprachen erlernen oder lernen. Ja? Ich möchte in der Zukunft zwei Sprachen erlernen. Тобто ви використали всі ті самі слова, що є в питанні, і дали відповідь на питання граматично правильно, нічого собі не додумуючи і так далі. Якщо ж ваш словниковий запас вже такий високий, що ви можете щось більше розмовляти, то намагайтеся розмовляти, але пам'ятайте про будову речення, про структуру. Was finden Sie wichtiger? Grammatik, Wortschatz oder beide? Так. Що ви вважаєте важливішим? Граматику чи слова або ж а, те і те? Ви тут можете дати відповідь. Ich denke, Grammatik ist wichtig. Тобто використовуєте всі слова. І останній приклад. Was finden Sie am schwierigsten bei Fremdsprache lernen? Та? Що ви вважаєте найважливі, найважче в вивченні мови? І ви даєте так само відповідь. Ich finde, zum Beispiel, Hören ist am schwierigsten beim Fremdsprache lernen. Oder е, я вважаю, що там слухання є а, найважче вивченні мови. Або я вважаю, ich finde oder ich denke. Е, якщо ви е, можете одразу там замінити ich denke, ich finde, дуже добре. Якщо ви не можете, то ви просто звертайте увагу на те дієслово, яке стоїть в реченні, і, і використовуйте його. Ich finde, а, е, reden ist am schwierigsten beim Fremdsprache lernen. Цікаве таке відео про вивчення німецької мови, мої поради. Не забудьте поставити лайк, підписатися обов'язково на мій канал, написати коментар і почуємось в наступних відео.